Для очищення непитної води в екстрених умовах я взяв отакі пігулки Jewel Aqua, і зараз я маю їх затестити.
Взяв кілька варіантів пігулок. Деякі з них, наприклад, Aquatabs, Oasis, Jewel Aqua, вони з однією діючою речовиною. Ці Dutrion, вони з іншою діючою речовиною. Тут одна пігулка йде на 5-10 літрів води. Тут одна пігулка на 1 літр води. Не знаю, можливо, ці менш ефективні і їх варто застосовувати в місцях, де вода більш-менш чиста. Ці відгуків я не знайшов, тому взяв багато одразу і запас не завадить.
Якщо вода не сильно фізично забруднена, то беремо одну пігулку на 1 літр води.
Якщо вода сильно забруднена, треба використовувати подвійну дозу, наприклад, 2 пігулки на літр води, але буде відчуватися хлор. Як для жителя великого міста, хлор – це не проблема, я його навіть не відчуваю. Дав скуштувати своїм родичам, які живуть в місті, де не очищають воду хлором, і їм цей хлор дуже сильно віддає запахом.
За 30 хвилин вода готова до вживання. Аромат нормальний. Води. Смак нормальний. Води. Сподіваюся, ці пігулки працюють.